Вітаю! Сьогодні будуть підсумки витрат за останні чотири дні. Ще я активно продовжую розхламлення будинку і шукаю для кожної речі її місце. Мені дуже сподобався такий підхід до організації. Ще побачила варіант, коли шухляда або контейнер вже не має вільного місця. Я це фоткаю, і коли хочу щось імпульсивне купити, то дивлюсь на фото і розумію, або мені треба щось викинути, що вже є, або не купувати. І частіше я просто не купую. Це трохи зменшило витрати саме в категорії різне, бо саме на неї в мене було е, відкладено на всякі такі е, покупки не обов'язкові. Тож, двадцятого березня були витрати на продукти, це шістсот вісімдесят п'ять гривень, і я купила корм для котів триста двадцять сім гривень. А двадцять першого були витрати теж на продукти чотириста шістдесят вісім гривень і одяг сто тридцять вісім. двадцять другого числа було без витрат, ура, і двадцять третього було супер багато витрат. Це знов п'ятсот шістдесят гривень на продукти, а чотириста шістдесят гривень це буде таємна категорія поки що, буде новий конверт, і сімсот вісімдесят одна гривня в категорію батьки і сто двадцять п'ять гривень дитина. Загалом було потрачено за ці чотири дні, з них три, які реальні були витрати, три тисячі п'ятсот п'ятдесят одна гривня. І це, звичайно, <laughs> багато, бо коли ти в день так витрачаєш начебто якісь суми, які тобі ок, коли ти підсумовуєш просто загалом за якийсь період, то здається, що доволі таки багато. Треба робити більше жовтих днів. Ще за цей місяць в мене нічого не продалося на о ел ікс. Я виставляла одяг і зрозуміла, що настільки перенасичено все одягом, а ще якщо можна щось купити на секонді більш-менш адекватно, то люди віддають перевагу, певно, купити щось на секонді, ніж на о ел ікс саме по одягу. Подивлюсь, яка техніка в мене ще є, якою я не користуюся, спробую її виставити. Дякую за увагу, всім гарного дня!